І переходимо, я вже перескочила на четверту тему, це, відповідно, стратегічне планування розвитку швейного підприємства. І ми говоримо тут з вами про операційні стратегії. Ми поговорили з вами тільки що про, щойно про довгострокову перспективу, так? А тут ми вже говоримо про операційні стратегії, про оптимізацію виробничих процесів, тобто як це здійснювати, про ключові операційні показники ефективності і далі ризики, витрати собівартості продукції, підвищення рентабельності. Ну, сьогодні ми, мабуть, ми не встигнемо, хоча б до ризиків би дійшли. Отже, і якраз нам буде добре, тому що ризики ми тоді розглянемо разом, і, і ризики, вірніше, планування витрати собівартості ми розглянемо разом уже з бізнес, з частиною іншої бізнес-моделі. Таким чином нам буде зручно, ми повторимо попередню інформацію і е, говоримо далі. Отже, операційна стратегія. Операційна стратегія є частиною загальної стратегії підприємства, але вона фокусується на управлінні, тобто на здійснення певних операцій для того, щоб досягнути стратегічних цілей. Чи короткострокових, чи довгострокових, але в будь-якому випадку. Тобто це операційна стратегія – це певні процедури, пов'язані між собою для управління підприємством. І, відповідно, якщо ми говоримо про е, операційну стратегію, то вона охоплює для швейних підприємств найбільші такі три ланки – це гнучкість виробничих потужностей, тобто настільки підприємство здатне швидко реагувати на зміну попиту, на адаптацію зовнішніх якихось економічних умов, так, на обсяги виробництва, відповідно, на перехід з одного виду продукції на інший і так далі. От щось я отак, перехід з одного виду продукції на інший, мені згадалося, що нещодавно я, мені зустрілися пар, пару таких посилань на публікації, де говорилося, що Volkswagen в роки Другої світової війни займався виробництвом військової техніки. І от зараз Volkswagen планує... Добрий день, нам сьогодні всі заважають. І ось сьогодні, в мене ще лекції півгодини. І от сьогодні Volkswagen, він говорить про те, що він може також зайнятися, вивільнити своє, частину свого виробництва, тобто, знову ж говоримо про гнучкість виробництва, вивільнити частину свого виробництва для виготовлення певної військової техніки. Інший е, фактор, да, стратегії – це управління ланцюгом постачання. Тобто, зрозуміло, що ми, як швейні підприємства, ми залежні загалом від матеріалів, від сировини, безперечно. І, відповідно, налагодження безперебійної роботи для того, щоб нам, для, для налагодження, вірніше, безперебійної роботи, нам, ми повинні мати достатні запаси сировини і матеріалів. І це важливо якраз в наш час, особливо, оскільки не всі постачальники мають величезні запаси тих чи інших матеріалів, і ми повинні це передбачити. І це якраз, от якраз операційна стратегія повинна це враховувати для того, щоб зменшити ризики залежності від сировини і матеріалів. Або ж ми маємо мати, в першому випадку ми маємо мати достатні запаси цих матеріалів, або ж ми маємо в іншому випадку, ми маємо мати кілька постачальників, які будуть варіюватися між собою або там змінюватися час від часу для того, щоб забезпечити якраз нас сировиною і матеріалами. Так, наступне, наступний <clears throat> фактор, да, який ми враховуємо, це оптимізація виробничих процесів. І сьогодні ми про нього в цій частині лекції ми будемо говорити найбільше. І тут ми говоримо якраз про найбільш ефективні способи виробництва одягу. Тобто найбільш ефективні способи в чому вимірюються? Вимірюються в тому, що нам необхідно зменшити час на виробництво, так, нам потрібно знизити витрати на матеріали, нам потрібно підвищити якість, нам потрібно мінімізувати собівартість виготовлення виробу, оскільки якщо ми мінімізуємо собівартість, а залишимо ту саму ціну, у нас прибуток і маржа, яку ми отримаємо, вона буде, звісно ж, більшою. І при тому всьому ми повинні не забувати, так, Мамедова приєднується, і при тому всьому ми повинні не забувати про те, що у нас ми також повинні враховувати при оптимізації виробничих процесів ступінь задоволення наших працівників, тому що працівник теж зараз, особливо в наш час, виходить на один з перших ключових планів, і особливо якщо ми хочемо досягнути якості. І тут теж оптимізація виробничих процесів повинна враховувати також і задоволення працівників. І переходимо якраз до цього питання оптимізація виробничих процесів. Софія, ви ж до нас доєдналися?
Так.
Доброго дня. Ми сьогодні на цій частині говоримо лекцію, верніше говоримо, проводимо лекцію, а наступна частина у нас почнеться о тринадцятій годині, відповідно, ми будемо працювати вже з лабораторними роботами. Так, отже, продовжуємо. Розробка операційної стратегії для швейного підприємства дозволяє підприємству ефективно, як я сказала, організувати свою діяльність, і вона фокусується на тих, на тих питаннях, про які ми щойно говорили, тобто на гнучкості виробничих потужностей, управління ланцюгом постачання і оптимізацію виробничих процесів. І якщо ми говоримо з вами про оптимізацію виробничих процесів, то тут важливо включити мати такі, ну, враховувати, да, такі етапи розробки. Це аналіз зовнішнього, внутрішнього середовища, про що ми з вами вже говорили, коли ми на першій лекції, на першій, при виконанні першої лабораторної роботи. Для аналізу часто використовують SWOT-аналіз, крім того, можна використати е, додатково аналіз тої сировини, той, тих ресурсів, які мають ключові ресурси, пам'ятаєте, в бізнес-моделі, які має швейне підприємство, тобто це, відповідно, обладнання, фінансові ресурси, людські ресурси і так далі. Наступним етапом є формулювання стратегі-, стратегічних цілей. Відповідно, воно полягає у визначенні цілей, яким підприємству потрібно досягнути. Якщо ми говоримо з вами про довгострокову перспективу, то це, відповідно, на п'ять років ми повинні, якщо на три роки, то це середньострокова перспектива, тобто ми повинні спрогнозувати, що, наприклад, через три роки ми збільшимо обсяг виробництва на двадцять відсотків. Якість продукції у нас збільшиться на стільки-то, стільки-то, зменшиться собівартість на таку-то, таку-то величину, і, відповідно, ми охопимо додатково якусь частку ринку на п'ятнадцять відсотків, для прикладу. Тобто це якраз формулювання якихось цифр, якісь, якихось е, ключових показників, на які ми повинні опируватися, щоб потім сказати, чого ми досягли, чого не досягли і які в цьому, і які в цьому причини. Третім етапом є оцінка ресурсів і можливостей підприємства. І тут ми говоримо про те, що обов'язково ми, ну, там ми проаналізували, так, але ми повинні е, визначити, чи достатньо, от ми сформулювали стратегічні цілі і хочемо збільшити обсяги виробництва там на двадцять відсотків через три роки. Ми дивимося, а у нас для того, щоб ми збільшити, збільшили виробництво, нам потрібно ще наняти, наприклад, десять швачок і поставити п'ятнадцять одиниць обладнання. А в нас, відповідно, і додатково винайняти якесь приміщення. А в нас, відповідно, недостатньо ресурсів для того, щоб ми реалізували потім ті свої стратегічні цілі. Тобто тут на цьому етапі якраз виконується ось цей аналіз і оцінка, чи, можливо, ми хочемо залишити та, ту саму кількість працівників, але нам потрібно тоді удосконалювати технологію, створити якесь таке ноу-хау, яке б дозволило нам збільшити продуктивність праці, да, тобто працівників, і, відповідно, збільшити обсяги виробництва, але при цьому ми не будемо додатково залучати ніяких додаткових ресурсів на фінансових ресурсів на наймання працівників, купівлю обладнання, винаймання приміщення і так далі. Тобто ми повинні оцінити і пропрацювати різні варіанти для того, щоб наші можливості співпали з тими цілями, які ми хочемо е, мати в майбутньому. І четвертий етап – це вибір операційний. Не і четвертий, а четвертий етап, у нас є і п'ятий етап. Отже, четвертий етап – це вибір операційної стратегії. І тут ми говоримо про те, що е, ми повинні, проаналізувавши все, що маємо на третьому етапі, визначити оптимальний шлях.
Тобто, чи це буде впровадження нових технологій, чи це буде зміна підходів в управлінні персоналом, чи це будуть нові постачальники, нові матеріали, чи це буде закупівля додаткового обладнання і винаймання ну, додаткової робочої сили і так далі. Тобто ми пропрацюємо, верніше, визначаємо, яким шляхом ми досягнемо тих цілей, які ми поставили в другому, на другому етапі. І, відповідно, п'ятий етап, оце вже точно і, це реалізація операційної стратегії. Ми говоримо про чіткі кроки, тобто ми визначили, яка в нас стратегія, якими шляхами ми йдемо, а тепер ми чітко повинні прописати заходи, кроки на протязі трьох років, які повинні, ми повинні здійснити, щоб поступово вийти на ті показники, які ми запланували на другому етапі. Так. І, відповідно, ми маємо з вами, ми про це вже говорили, але я ще раз нагадаю, от на етапі визначення операційної стратегії, на четвертому етапі ми можемо використовувати свої якісь розроблені стратегії, які будуть комплексними, а можемо використовувати типові стратегії, які можуть бути використані для швейних підприємств, і про них ми говорили також в першій лекції. Це стратегія низьких витрат, яка полягає в тому, що ми знижуємо витрати на виробництво, оптимізуючи використання ресурсів, автоматизуємо процеси, підвищуємо продуктивності праці, тобто ми знижуємо саму собівартість. І якщо ми знижуємо собівартість, а ставимо ту саму рентабельність, яку до цього ставили, там двадцять відсотків, десять відсотків, скільки в нас, відповідно, запланована повинна бути, так, то ми можемо знизити ціну. Або ж ми можемо залишити ту саму ціну, але відповідно в нас збільшиться з вами прибуток, так, і отримаємо більшу маржу. Стратегія диференціації. Стратегія диференціації. Так, підприємство зосереджується на створенні продуктів, які відрізняються від інших. Тобто, для прикладу, у нас може бути, у нас швейних підприємств багато, так, але більш, більшість з них виготовляє, наприклад, одяг, так, але швейні підприємства і швейні вироби – це не тільки одяг, це все, що шиється. Тобто це може бути білизна, це можуть бути палатки, це можуть бути е, тактичні якісь аксесуари, це може бути парашути, тобто безліч варіантів. І от, від, якщо ви будете унікальними своїм унікальним продуктом на ринку, відповідно, то це також буде вас вирізняти. Тобто диференціалізація або диференціація – це від, від, як, від, відрізнення, да? Типу, як, якось так, як би це таке слово, термін такий підібрати, да? Те, що виділяє вас серед інших е, швейних підприємств, відповідно.
Відмінність може.
І стратегія фокусування. Це підприємство концентрується на певному сегменті ринку, напрацьовує конкурентні переваги, задовольняє потреби саме цього сегменту.
У даному випадку в нас серед тих підприємств, які в нас є в місті, це, наприклад, підприємство тактичного одягу, так, Велмет, яке конкретно на певному сегменті ринку воно зосереджене, і таким чином воно спеціалізується саме на, на певному конкретному асортименті. І досить, в принципі, іншим підприємствам досить тяжко е, конкурувати з ним, тому що воно має конкурентні переваги, воно вже має е, досить велику базу е, технічних умов, воно має відповідну базу обладнання, воно має вже контакти, тобто має вже своїх якихось клієнтів, з якими співпрацює, і таким чином воно сфокусувалося на одному якомусь виробництві. Далі ми говоримо про те, як оптимізувати виробничі процеси і кроками для автоматиз... для оптимізації виробничих процесів, і знову ж таки повторюємося, для наших підприємств є певні кілька напрямків, в яких ми працюємо, і відповідно вони часто будуть повторюватися. Це ми говоримо, що ми оптиміз... можемо оптимізувати виробничий процес автоматизацією, організацію виробництва за принципом Lean, про що ми вже говорили, і інвестицію в навчання персоналу. Ось тільки це останнє питання ми поки що з вами не обговорювали. Коротенько про Lean ще хочу що додати. Значить, у нас, знову ж таки, якщо ви почитаєте, да, опис, то це організація виробництва спрямована на те, щоб виключити неефективні переміщення, очікування, виробництво надлишкової продукції і так далі. Тобто все це все направлено тільки на те, щоб виготовити за короткий час з мінімальними витратами матеріалів саме те, що точно продасться. Якщо воно не продасться, значить це вже надлишкова продукція, відповідно, це додаткові зайві витрати, і це не дозволяє нам оптимізувати, вірніше, це не показує нам, що процес оптимізований. Далі. Інвестиції в навчання персоналу. Тут ми говоримо про те, що використовуючи нове обладнання, зрозуміло, що всього нового треба навчатися. Зараз прогрес постійно йде з кожним роком в ногу, і, відповідно, до кожної технології, до кожного обладнання потрібно додатково навчатися. Якщо ви, наприклад, замовляєте якийсь новий розкрійник, лазерний чи ще якийсь, обов'язково його купляють і встановлюють, на нього встановлюють якесь програмне забезпечення, для цього потрібне навчання. Знову ж таки, тобто це все, але це все інвестиції. Тобто в ці кошти потрібно вкладати, але це дозволяє вам отримати, наприклад, якщо ми говоримо про розкрійний комплекс, отримати точний крій, це дозволяє вам скоротити якісь витрати часу або вивільнити людську працю і направити її в якісь інші русла. Тобто вже працівник буде працювати набагато ефективніше тут, а ту частину робочого дня він може виконувати ще якісь інші посадові обов'язки, для прикладу, щоб не звільняти його, так? Далі ви отримаєте економічний крій, ви отримаєте скорот-, ви отримаєте скорочення витрат часу на сам, відповідно, на сам процес розкрою. Тобто у вас буде більш спланованіший розкрій матеріалів, і ви зможете ефективніше виготовляти замовлення відповідно до тої карти замовлення, яку маєте. Тобто тут якраз певні переваги теж в оптимізації є, коли ви займаєтеся навчанням персоналу. Так, крім е, оптимізації виробничих потужностей, ми говоримо також, що е, кілька разів говорили і звучало в нас, що ми повинні обов'язково мінімізувати витрати, і мінімізація витрат – це якраз і пов'язана, ці витрати можуть бути не тільки витрати матеріалів, це трудові витрати, це фінансові витрати. І от тут якраз ми говоримо про ефективне управління ресурсами. Яким чином ми, ну тут знову ж таки три позиції, які ми з вами обговорюємо, це якраз планування потреб в матеріалах. Ми говоримо про матеріали і сировину. Тобто вам потрібно мати певні запаси сировини для безперебійного виробництва, тому що іноді зустрічаєшся з підприємцями, а вони говорять: ой, ви знаєте, наші менеджери прийняли замовлення, замовлення ми прийняли, а виконати його не можемо, тому що в нас там десь в якійсь загальній таблиці прописано, що цей матеріал у нас є, але цей матеріал вже передбачений для якихось інших замовлень, які прийняті раніше, або він вже пішов в розкрій для іншого замовлення. І, відповідно, у нас виробництво буде мати перебої, тому що ми або очікуємо інший матеріал, або буде мати збитки, або втратить клієнта, оскільки відмовить йому у цьому виконанні цього замовлення. Тому для ефективного управління ресурсами планування потреб у матеріалах обов'язкове, або ж хоча б облік прийняття замовлень і облік матеріалів і співставлення. Тобто це знову ж таки управління між різними гілками виробничого процесу, відповідно, управління вже інформаційними ресурсами. Далі, друге питання, що стосується управління, це планування людських ресурсів. Знову ж таки, ми можемо мати п'ятнадцять працівників, вони працюватимуть на півсили, і ми будемо виплачувати заробітну плату їм всім, там, чи, чи ставку, чи залежно від виробітку, чи так далі. Або ж ми можемо мати десять, які будуть працювати ефективно і, знову ж таки, будуть виконувати ту саму роботу, наприклад, але ми при цьому будемо або економити кошти, або економити обладнання, тобто тут, відповідно, планування людських ресурсів теж важливо. Далі, фінансове планування. Тут ми говоримо про те, що ми повинні контролювати витрати, планувати інвестиції в виробництво. Це зрозуміло, що те, що ви отримуєте як прибуток, частина з нього обов'язково повинна бути інвестована назад в виробництво, частина йде на вже як прибуток, як для підприємства. І знову ж таки, Це фінансове планування повинно включати розрахунок витрат на виробництво одиниці можливої продукції, тобто ми це з вами будемо сьогодні планувати, аналізувати рентабельність і, можливо, оцінку зниження собівартості. Ми сьогодні з вами будемо до того бізнес-плану, який ми говорили, про який ми говорили на минулій лабораторній роботі, ми будемо з вами сьогодні планувати умовний виріб, тобто це якраз витрати на виробництво, да, на пошиття е, цього продукту і аналізувати, скільки ми можемо отримати за місяць, відповідно, і аналізувати, який ми будемо мати з вами прибуток, відповідно до е, того, тої діяльності, яку е, заплануємо. Так, е, і говоримо про K P I, про, про е, ключові операційні показники. У нас ще з вами є чотирнадцять хвилин, ми швиденько з вами поговоримо про ці показники, і на цьому це сьогодні буде, я думаю, що вже все. Отже, ключові операційні показники – це ті показники, які от ми з вами спланували стратегічно нашу діяльність, але яким чином оцінити, чи, чи ми її досягнули. От яким чином її оцінити, нам допоможуть якраз ці показники. Тобто ми собі виставляємо якісь певні числові значення, межі цих числових значень, і ми визначаємо, чи близько ми до них, чи не близько. Отже, до цих показників можна віднести продуктивність праці, тобто це кількість вироблених одиниць продукції на одного працівника за одиницю часу, це ми всі знаємо. Далі, це час виробничого циклу, тобто, відповідно, або трудомісткість виробу, час, або, якщо ми говоримо ще від надходження сировини до виходу готової продукції, то тут ще може бути і повний оберт матеріалів. Але найчастіше в швейному виробництві якраз використовується трудомісткість, так, або час виробничого циклу, якщо ми говоримо про вироби, які виготовляються на замовлення, це час прийняття від того часу, коли прийнялося замовлення, і до того часу, коли воно вже відвантажене і його отримав замовник. Далі, рівень браку та відходів. То це показники, які оцінюють рівні браку і рівень відходів. Це показники, які оцінюють кількість або зіпсованої продукції, або матеріалів, які викидаються, і зниження рівня відходів, відповідно, позитивно впливає на рентабельність. Тому що якщо ми візьмемо з вами швейні підприємства, то швейні підприємства, ми знаємо, що з матеріалів розкроюються вироби, в будь-якому випадку у нас є міжлекальні випади. Якщо у нас є міжлекальні випади, то, відповідно, це та частина матеріалів, яка зазвичай викидається.
І ось та частина матеріалу, яка зазвичай викидається, за статистикою може бути ця, цей відсоток різним. Залежно від того, яка конфігурація деталей, які товщина матеріалів, яка ширина матеріалів, ну, тобто факторів досить багато, але ми можемо мати навіть до тридцяти відсотків міжлокальних випадів. Якщо ми маємо тридцять відсотків міжлокальних випадів, от уявіть, ми купили якийсь матеріал, так, відповідно, розкроїли, і тридцять відсотків, тобто третину ми просто викинули. Якщо ми, ми можемо цю частину ефективно використовувати, тобто якимось чином спланувати нашу діяльність, щоб додатково виготовляти якісь інші продукти з цієї е, відходної частини тридцятивідсоткової і так далі. Далі, четверте, оборотність запасів, тобто швидкість, з якою матеріали і готова продукція проходять через ланцюг постачання. Воно дуже схоже з виробничим циклом, якщо ми говоримо про загалом. Але, в принципі, виробничий цикл більше стосується тільки виробництва, а тут ми говоримо вже весь ланцюг постачання. Ой. І так само собівартість одиниці продукції – це найзручніший ключовий показник, який якраз дозволяє ефективно аналізувати якраз фінансову частину. Яким чином і звідки можна взяти і вибрати правильно ключові показники операційні? Так? Значить, ми можемо говорити про звідки. Тобто стратегічні цілі підприємства – це зрозуміло. Якщо ми плануємо з вами підвищити якість продукції там, на п'ятнадцять відсотків, значить нам потрібно мати коефіцієнт якості продукції, і ми, відповідно, за ним будемо оцінювати до виконання стратегічних цілей і після. Якщо ми говоримо про зниження собівартості, теж ми хочемо знижити собівартість, наприклад, на п'ятнадцять відсотків. Зрозуміло, що собівартість у нас буде ключовим показником. Якщо ми говоримо про збільшення виробництва, хочемо збільшити виробництво на двадцять відсотків. Зрозуміло, що у нас відповідно буде. Тобто ми можемо вибрати ключові показники з стратегічних цілей, які ми вже заклали. Далі ми можемо також вибрати ключові показники з самого виробничого процесу, проаналізувавши, які зміни у нас відбудуться, якщо ми будемо впроваджувати ті цілі, які хочемо. І таким чином ми ці значення візьмемо і будемо брати ці показники з основних процесів підприємства. І так само ми можемо використати фінансові звіти, зворотній зв'язок від клієнтів та інші джерела для того, щоб зібрати цю інформацію. Для прикладу, у нас, наприклад, позитивних відгуків до впровадження стратегічних цілей підприємства було там вісімдесят відсотків, а ми хочемо, щоб було дев'яносто дев'ять відсотків. От, тобто зворотний зв'язок з клієнтами, теж це числове значення. Отже, якщо ми говоримо з вами про виробництво, то для виробництва ми можемо використати K P I, я буду коротко говорити ключові показники, так, Відповідно, K P I можемо використати продуктивність праці, трудомісткість, потужність, час простою, якщо у нас є якийсь простій, відповідно. Якщо ми говоримо про якість, ми можемо використати рівень браку, показник повторного перероблення, наприклад, рівень повернення. Якщо ми говоримо про е, показники, якісь пов'язані з постачанням, то це час виконання замовлень постачальниками, наприклад. То ми хочемо проаналізувати, настільки наші замовлення, які ми отримуємо, е, які ми надаємо постачальникам, отримуємо, повертаються нам, то от якраз тут цей показник буде корисним. Точність постачання, оборотність запасів. Якщо ми говоримо про фінансові якісь показники, то тут буде рентабельність, зрозуміло, що собівартість, може бути операційний прибуток. Якщо ми говоримо про клієнтів і стратегічні цілі підприємства направлені на клієнтів, то тут ми говоримо про задоволеність клієнтів, тобто той відсоток, який, яким е, клієнтів, які задоволені продуктом чи сервісом. Якщо ми говоримо про лояльність, то, відповідно, відсоток клієнтів, які повертаються назад до нас, тобто вони лояльні до нас відповідно. Так, і ми... Так, що це? Це не ідентифікація, це етап впровадження K P I. Тут треба змінити, змінити назву. Отже, ці комплексні, боже, комплексні, ключові показники K P I, вони повинні впроваджуватися і... Що ж це у нас сьогодні, як не тривога, то ще щось. Отже, у нас повинні бути чотири етапи. Ідентифікація процесів, тобто ми повинні встановити... Вам дуже чути цей гул?
Ні.
Не чути?
Ні. Ну, можливо, трішки, зовсім трішки.
Ні, це добре, бо я сама, бо я сама себе не чую, якщо чесно. Отже, ми маємо з вами чотири етапи. Я дуже швиденько, у нас лишилось дуже, дуже мало часу. Хтось мені щось написав. Нічого не чути. А, хорошо, от вам добре. Це я сама себе не чую. Це щось сверлить. Отже, ми маємо ідентифікацію ключових процесів, тобто процеси, які, е, які впливають на досягнення наших цілей, ми повинні визначити, які там показники. І таким чином, так як ми і говорили, якщо ми, наприклад, у виробничому процесі хочемо чогось досягнути, то, відповідно, ми бач, дивимося на ці етапи критично, встановлюємо на другому етапі цільові показники, вибираємо, що звідти ті показники, які ми можемо кількісно оцінити. Далі моніторимо їх, використовуючи різноманітні схеми. Це може бути і система автоматизованого управління, це може бути створення якихось протоколів, відповідно, для того, щоб збирати цю інформацію і на протязі певного часу моніторити. Звісно, система автоматизованого управління, вона дозволяє в режимі реального часу відслідковувати це все. Якщо ми говоримо якісь протоколи, то це буде якась статистика, яка збиратиметься паперовий варіант, а потім заноситиметься десь в якусь електронну базу даних, але все одно це теж можливий варіант. Так? І, відповідно, ми аналізуємо результати комплексних показників і таким чином виявляємо, чи досягнули ми чогось, чи в нас є якісь слабкі місця.